Найкращий подарунок для власників котиків або коханій дружині, якщо у вас є котики, це ось такий девайс, який прибирає за собою сам. Це наша білчок, модель наша, <laughs> демонструє, як користуватися аполоточком. Девайс змивний змиває прямо в каналізацію. Додивіться до кінця і побачите, як все гарненько змилось. Трохи вона погребеться, погребеться і будемо включати змивання. Вона, ну, вода, водичка йде і на ну, одноразове змивання і сечі, і калу. Тобто вона спочатку попісяє, потім походить, походить кругом і залазить там робити свої справи по великому. Молодець. Але зараз я вам хочу показати, як змивається саме сеча. Ось бачите, так лоточок виготовлений, дизайн такий, щоб все стікало прямо в каналізацію до того, як кішечка зробить свої справи. Ось, і вже лише потім, коли вона вже закінчує якби свої справи і встає, то дуже мало шансу там лапочки замастити, тому що виходить, все стекло вже прямо в каналізацію. Там декілька крапель може бути, ну, рівно стільки, скільки на наповнювачі або на сітці. От. І дуже добрий цей девайс, тому що після етапу привчання кішечки вже ціляться прямо в отвір в каналізацію, і в них лапочки завжди чистесенькі, і лоточок чистенький. Ну, це вже через рік, після того, як вони ходять. А коли вже пройдете етап привчання, деякі кішечки навіть за два тижні привчаються, то вже можна, слідуючи п'ятнадцять-двадцять років, не хвилюватися, бо лоточок зробить за вас всю роботу. Повністю прибирає, немає ні запаху, ні наповнювачу, не потрібно бігти, руками какашки прибирати, змивати, мучитись. Тобто абсолютно е, спокійно можна це все делегувати на ось такий хатній помічник. Бачите, як все гарно під чистенькою водичкою, що зверху промивається. Все, друзі, ми щасливі. І насправді найкраща покупка, яку я зробила, відколи купила котика. Ну і не тільки купила, у нас дві бездомні також завдяки цьому лоточку.